Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень на календарі шістнадцяте грудня, вівторок. І, власне, будемо сьогодні обговорювати найактуальніші новини. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», сьогодні є моїм гостем. Пане Валерію, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Хочу розпочати із теми, яка є суперактивною останніми тижнями. Це, звісно, що тема перемовин, підписання чи то мирного плану США, чи то Трампа, загалом мирної угоди. Ну, Зеленський, український президент, підтримав ідею німецького канцлера Мерца про перемир'я на Різдво. Зеленський каже, що ось цю ідею саму про різдвяне перемир'я обговорювали під час перемовин з американською стороною, ну і США підтримують такий намір. Пане Валерію, для початку пропоную розпочати, власне, з цієї теми. Як ви вважаєте, чи можливий мир до Різдва? Що скажете?
Так, можливо, цілком.
Угу. Е,
Я наполягаю на цьому, що ми фактично зараз в ситуації, яка була у нас перед Великоднем. Нагадую, тоді Дональд Трамп також просував ідею замороження війни, так як і нині. Тоді не дійшло предметно до обговорення мирного плану, як сьогодні, але суть залишилася та сама. Чим ми зараз маємо іншу відмінну ситуацію від тієї, якої була? Можливо, єдиним. Тим, що на Росії значно менше ресурсів продовжувати війну, так само, як і в Україні. Продовжувати війну такої високої інтенсивності. Звісно, цього не дуже хочуть зараз у Європі, бо, на їх думку, ну, як каже Сікорський, ну, це ж нереально і так далі. І Мерц, ну, відверто давайте скажемо, що разом зі своєю командою виказує більше оптимізму, ніж песимізму з цього приводу, особливо в цій частині яскравий коментар міністра оборони Росії, ой, перепрошую, Німеччини, пана Пісторіуса, який довго мовчав впродовж багатьох місяців, він взагалі не відсвічував, ну, просто не чути його було. А тут вийшов і сказав, ну, ні, ні, я, я не вірю. Звісно, вони не вірять, і Туск не вірить. Чому? Тому що їм це не треба.
Угу.
Завершення війни в Україні, замороження її, я так це називаю, означатиме початок великої довгої історії протистояння Росії із Європою і посилення загроз для конвенційної війни, які передуватимуть різні диверсійні історії, різні акти, терористичні, тому подібне, кібератаки на Європу. Це буде тривати довго і нескінченно. Враховуючи те, що в Європі навіть і приблизно немає такої армії, як в Україні, то, ну, звісно, для них це велика небезпека. Те, що вони мають велику кількість засобів захисту у вигляді броньованої техніки, систем протиповітряної оборони, артилерійських систем і так далі, так, але наземні операції ніхто не скасовував. Тут у поляків і у всіх решта величезні проблеми.
Тому, коли вони про це говорять, про різдвяне перемир'я, а ну, тут цікава історія, Мерц говорить про перемир'я різдвяне, тобто впродовж якогось періоду, а потім знову війна. Ми ж говоримо про мир до Різдва, що він уже буде завершення гарячої фази. Це дві різні історії. Зеленський каже, я підтримую ініціативу одну і іншу. Він не може по-іншому сказати, тому що це артикуляція до Вашингтону. Пане президенте США, ви за це виступаєте, ми підтримуємо. Вони не можуть це не підтримувати, однозначно так. Тому що чому зараз така активність переговорного процесу? Виключно через позицію Трампа. Не було позиції Трампа, європейці б не поспішали з цим. Вони постійно розповідали, ох, ах, якось треба тиснути на Росію, особливо остання заява, де прописано це, коментарі постійно Каї Каллас в цьому контексті дуже показові. Естонії, яка каже, не збив, не бийте тіньовий флот Російської Федерації в Балтійському морі. Ну, це окрема тема, да? А вона каже, ми будемо тиснути. І лише нині вони сімнадцятий санкційний пакет, вже на носі двадцятий має бути, що якось там затверджують. Я був, був подивований, чесно, вчора. Ну, таким повідомленням, на кого це розраховано, ну, певне, на загал, який не дуже слідкує за інформаційним повідомленням, складається таке враження, що Європа ой, як супер допомагає. Хоча відкидати і знижувати роль Європи в цьому процесі не варто. Тому, повертаючись знову до вашого запитання, це можливо, тому що на цьому наполягає Дональд Трамп, і зараз американська сторона робить усе від себе можливе для того, щоб це відбулося. І <laughs> навіть останній коментар Рябкова, уже заступника Лаврова, дуже в цій частині був показовим, який каже, ми ні на що не погоджуємося, ми там за п'ять регіонів і так далі, тому подібне, але я, з вашого дозволу, зацитую, тому що це звучить доволі смішно. А, що говорить Рябков? Він каже, ми готові до угоди, швидше раніше, ніж пізніше. Ну, тоді запитання, що сталося? От така от історія. Я справді зараз ну, вважаю, що Трамп до певної міри говорить правду, коли каже, що Росія готова, вона хоче зупинити війну, вона продовжує бойові дії, але і ми продовжуємо в умовах переговорного процесу і стримання, зокрема, наступу Російської Федерації Покровську на інших напрямках, що суттєво допомагає нам посилювати переговорні треки, <clears throat> переговорні процеси, бо обидві сторони фактично сьогодні стоять на межі виснаження ресурсів, людських, фінансових і так далі. Це більш ніж очевидно. В підтвердження своїх слів навожу повідомлення від офіційної влади Росії про те, що вони збираються завести п'ять мільйонів індусів в Росію, оскільки в них не вистачає робочих рук. З грішми, з фінансами також у них є певні нюанси, м'яко кажучи.
Мгм. Sky News пише, посилаючись на свої джерела в Білому домі, про те, що дев'яносто відсотків питань між Росією та Україною станом на зараз, начебто як вирішено після останніх перемовин, начебто як Трамп вважає, що зможе переконати Росію прийняти гарантії, які будуть аналогічні до п'ятої статті НАТО, і що ці гарантії будуть надаватися Україні. Ну і також ось цей неназваний анонімний чиновник від Sky News, на якого, вірніше, Sky News посилається, каже, що в Берліні було досягнуто прогресу з цього пункту, але говорить про те, що ці гарантії не будуть лежати на столі вічно. Пане Валерію, чи погоджуєтеся ви, що ось дев'яносто відсотків питань, ну це суттєвий відсоток, що дійсно дев'яносто відсотків вирішено, тому що, чи погоджуєтесь ви з цим, тому що ми знаємо, що Україна, ну, навіть поки що не спілкувалася з Росією, навіть Штати не спілкувалися з Росією стосовно останніх домовленостей. То хочеться запитати, про які дев'яносто відсотків йдеться?
Ну так. Ну так, вирішено дев'яносто відсотків, я цілком погоджуюся з цією тезою.
Мгм.
Питання, яке залишилося невирішеним, точніше їх два, це щодо статусу територій, які, uh-huh.
Мгм.
я вважаю, будуть контролювати спільно і українські, і російська сторона. Але Росія буде казати, що ні, ні, там ми. Я не виключаю навіть там якоїсь міжнародної місії під егідою ООН. І друге питання – це гарантії безпеки, оскільки от той же самий Рябков каже, що не може бути там сапога солдата НАТО на території України, навіть після завершення війни, вибачайте, цитую мовою оригіналу. А, тому це та, ці два питання, які не вирішені.
Мгм.
Всі решта фактично вирішені. Зараз за дужками питання російської церкви, російської мови і навіть там скорочення Збройних сил України. Це цього не буде однозначно, і це правильна позиція. Звісно, тут наступне питання, хто буде за це платити, за З С У у кількості вісімсот тисяч осіб після замороження війни. Ну, звісно, витрати на війну будуть мен-, будуть зведені до мінімуму, я маю на увазі боєприпаси і все решта. З цим буде простіше, але проблема грошового забезпечення, якщо солдати залишаються у війську і ротації, ну це інша тема. Тому дійсно багато питань вже зараз вирішено, питання гарантій безпеки, як мінімум питання вирішені ці з американцями і європейцями. Щодо контакту з росіянами, це абсолютно все бутафорія, росіяни знають про це, уже певні коментарі пролунали, я не випадково Рябкова згадую. Формальний візит якогось там умовно Віткофа, Кушнера відбудеться до Москви дуже швидко. Вони знову там три-чотири години із Путіним переговорять про Рюриковичів, але всі документи вже давно на столі в Москві.
Мгм.
І те, що там Пєсков каже, там ми нічого не бачили, що то там Лавров, ну це все маячня. Всі все бачили, всі все знають, всі це розуміють в, в режимі онлайн.
Угу. Ви згадали про територіальне питання, дійсно воно є супер важливим, супер актуальним. Аксіос пише, що Штати запропонували Україні потужні гарантії безпеки в обмін на територіальні поступки Росії. Американський чиновник каже, що українські і європейські співрозмовники на перемовинах у Берліні були здивовані пропозицією США щодо значних гарантій безпеки, що вони би включали гарантії від нападу Росії на кшталт п'ятої статті НАТО. Ми вже про це з вами так згадували, ну і мають бути затверджені Сенатом.
Мгм.
От як ви вважаєте, пане Валерію, чи може українська сторона, українська влада загалом на таке погодитися, ось на такі гарантії безпеки, тому що тут хочеться згадати і Будапештський меморандум, ну і відповідно запитати вас, якими ви їх бачите, якими це мають бути гарантії безпеки, щоб Україна дійсно, ну, погодилась фактично на територіальні поступки Росії?
Ні, це окремі два питання.
Угу.
Ми не, ми не говоримо про територіальні поступки Росії. Це все дефініція, яку треба прибирати із взагалі з лексикону. Ну, давайте тоді, як назвемо ми історію із чотирнадцятим роком, анексію Криму і окупацію окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Ну, в мене, окей, пані Дарино, не до вас, а риторичне запитання до глядачів.
Угу.
Це було що? Коли а, Україна вийшла без будь-якого бою з Криму, з Донецька, з Луганська, з міст цих. От ну, сьогодні ж Луганськ цілий абсолютно, він не ушкоджений. Тому тут ми повинні дуже обережними бути в тому, як ми це все описуємо. На рахунок, ще раз, території, повторюся, я поки що не бачу остаточного рішення, але щодо території, але рух до нього абсолютно очевидний. І заява Ушакова дуже обережна по те, що ми можемо вивести Збройні сили Росії з цієї території, але там залишиться Росгвардія, ну якраз вказує на те, що таку формулу будуть шукати, яка буде на практиці означати, що контроль хтось за чимось залишає, але ну, формально там не буде Збройних сил ні України, ні Росії. Питання лише цієї демілітаризованої, як вони кажуть, зони, ну, трішки це буде не так. І контролю, моніторингу за тим, щоб бойові дії не відновилися. Гарантії безпеки – це окрема історія. А те, що сьогодні Трамп говорить, я готовий дати в Україні гарантії безпеки у вигляді закону, це якраз і є сигнал Україні, що можна буде в Україні продати як досягнення домовленостей із американською стороною про ці самі гарантії безпеки. У заяві європейців мовиться про юридичні е, зобов'язання щодо цих гарантій безпеки. Питання, ну хто-небудь бачив, як воно виглядатиме? Так само, як говорять про статті, що, мовляв, стаття п'ята НАТО буде використовуватися як стаття п'ята НАТО. Ну, це ж не про все НАТО мова йде.
Угу.
Тим паче, заяву європейці підписали не всі члени НАТО країни Європейського Союзу. Ну, там були не країни Європейського Союзу, Норвегія, Британія, наприклад.
Вони теж її підписали, заява відкрита до підписання. Тому е, на рахунок гарантій безпеки це ще окрема історія. Але те, що е, Білий дім говорить, так, ми готові внести відповідний новий законопроект до Конгресу. Питання, скільки діятимуть ці гарантії безпеки, в яких межах? Вони кажуть, солдат там не буде, не чітко на цьому наголосили, американських. Британія каже, солдати можуть бути, якщо війна відновиться. Як не буде війни, то й солдат не буде. Це все в процесі, друзі. Але те, що ми переходимо до дискусії про юридичне зобов'язання надання гарантій безпеки, це дуже не подобається Росії. Ну, для них це, знаєте, такий певного роду не те, що програш, але це зараз а, аргумент для продовження цієї дискусії, затягування переговорів з метою досягти максимально вигідних для себе умов замороження війни. Але в будь-якому випадку вони до цього рухаються. Тому що, скільки б ми не говорили про нескінченність ресурсів, є одна велика проблема на Росії. Це посилення залежності від Китаю.
Угу.
Якщо хтось думає, що, ну, російська еліта в захваті від цього, ну, повірте, точно ні. Бізнес-еліта не в захваті, тому що постійна залежність від Китаю, вона лише шкодить і Росії загалом, їм шкодить. А е, стратегічна ціль США не допустити розвалу Росії, вона ж не змінна навіть у новій, новій стратегії Трампа. Тому ми розділяємо питання території, розділяємо питання гарантій, ніхто не здає території. Навожу вам ще раз аргумент дві тисячі чотирнадцятого року. Хтось визнавав за Росію ці території, тому наполягаю, прибираємо це з лексикону всіх українців, цього немає. Просто ми будемо дійсно говорити про те, що ці території повертати під контроль української влади ми спробуємо дипломатичним шляхом в майбутньому. Це може розтягнутися на дуже багато років, тому що кримських платформ було дуже багато, Крим поки що не повернувся під територію України. Чому? По одній простій причині. На Росії путінський режим. Зміна режиму дасть можливість говорити про це на практиці.
Угу. Про гарантії безпеки я ще буду з вами говорити. Ми починали про перемир'я до Різдва, і от буквально зараз, поки записуємо з нам нашу розмову, з'явилася інформація, Пєсков вийшов із заявою про те, що Росія відмовилася від різдвяного перемир'я, яке запропонував вчора Мерц. Про це заявив Пєсков. Процитую. Ми хочемо миру, ми не хочемо перемир'я, аби дати перепочинок Україні для підготовки до продовження війни. Ну, те, що цинізм просто зашкалює, це зрозуміло, але, напевно, що можемо говорити про те, що не буде, так, цього різдвяного перемир'я до Різдва.
Про що говорить постійно Росія? Вона наполягає на тому, що ми не хочемо перемир'я, ми хочемо сталого миру, як вони кажуть.
Миру, так, так.
І треба зважати на оцю всю історію, тому що дійсно Росія про перемир'я говорити не буде. Вона говоритиме, що ми продовжуємо терористичні атаки проти України, проти цивільного населення в Україні, це я вже розшифровую, з єдиною метою дотиснути Україну на максимально вигідні умови для нас, для росіян, замороження цієї війни. От так я це сприймаю, тому ми з вами щойно говорили про заяву Мерца про перемир'я. Ну, вибачайте, щойно ну, Пєсков підтвердив те, про що ми говоримо тут.
Мгм. Мгм.
Давайте рухатися до фіналізації угоди. Ну і згадайте, Зеленський буквально минулого тижня сказав, коли згадував про обмін, він фактично чи то обмовився, чи свідомо це говорив, що росіяни хочуть досягти мирної угоди. Але пригадайте весну цього року, коли Путін вийшов уже після чергового тиску Трампа і сказав, ми готові до перемир'я на Велику Побєду, да, якогось там, не будемо бити по енергетиці. На фронті бої були е, так само продовжувалися. Чому? Тому що дотиснули е, фактично тоді Москву, Вашингтон дотиснув на переговори.
Мгм, мгм.
Вони поїхали в Стамбул. Да, вони почали там затягувати, викручувати їх. Ну і знову ж таки, друзі, дивіться, ще одна історія, а, ой, як свідчення фактору тиску Трампа на Росію. Це санкції проти Лукойлу, Роснефті. Їх же, до речі, до цього часу і не ввели, за великим рахунком. Але комусь відтермінували, типу там вони введені. Ну, така все, ну, вибачте, маячня, але це дуже серйозно сполохало росіян. Тому що компанія, яка ну, дуже потужна, і одна, і інша, і вони є активними учасниками експортних операцій Росії по нафті, це все історія про ту саму еліту путінську, яка бідкається через те, що у випадку непогодження на замороження війни санкції будуть введені. Окей, навіть якщо там ми говоримо з квітня, бо там є певне відтермінування. Все рівно, це, знаєте, така сокира висить над головою, коли вона опуститься, ніхто не зрозуміє. Трамп чітко говорить, ми все рівно до цього рухаємося. Тому Пєсков, те, що говорить не про різдвяне перемир'я, а давайте, каже, домовлятися, якраз свідчить мені про те, що дійсно їх також піджимає. Їх, у них підгорає дуже-дуже сильно. І все через позицію а, американців. Ну і на завершення один такий аргумент. Дуже, як на мене, показовий. Зверніть увагу, як зустрів Зеленський Віткофа. Як Віткоф зустрів Зеленського в Берліні. Це були палкі обійми, щира посмішка. Ну, це про щось має говорити, правда? Хтось каже, та це дипломатичний жест. Окей, навіть якщо дипломатичний жест. Ці фото публікує Зеленський особисто в себе. Що абсолютно правильно і засвідчує, що американці в тому числі, частково, але підтримують і нашу позицію. І от вони виступають зараз типовими посередниками. Там свого часу Трамп хотів на Ердогана перекласти цю роль.
Але Туреччина – це ж не про посередництво. Туреччина – це ж поторгувати з усіма на всі боки, і з Путіним в тому числі. Тому так, і Трамп поторгувати. Ну, Трамп поки що не скасував жодної санкції, яка була введена за всі часи, період до його пришестя в другий Білий дім. Можна говорити, я перепрошую з усією повагою до глядачів, про скасування санкцій, що стосується Угорщини, будівництва атомних станцій там. Так, але він частково навіть і вводив нові.
Угу. Ну, пане Валерію, на сам кінець це про гарантії безпеки і, зокрема, про те, що є, з'явився начебто план Європи для гарантій безпеки Україні. Він включатиме шість пунктів. Коротко пройдусь по них. Про, йдеться про постійну військову підтримку України, що Зе Се У мають залишатися на рівні до восьмисот тисяч військових у мирний час для стримування агресії, захисту самих територій. Говорять про багатонаціональну силу України під проводом Європи, що вона буде формуватися в межах коаліції рішучих за підтримки США для відновлення Зе Се У, захисту неба, безпеки в морі, з можливими діями всередині нашої країни. Механізм контролю припинення вогню, це буде очолювати Штати, будуть очолювати Штати, буде також моніторинг із міжнародною участю, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, мовляв, у разі нового нападу обов'язково реагувати військовими, розвідувальними, економічними і дипломатичними засобами. Ну, і інвестування у відновлення України, йдеться про фінансові, фінансування самих реконструкцій, торговельні угоди, компенсація збитків з боку Росії тощо, ну і підтримка вступу України до Є С. От, пане Валерію, що скажете, яка ваша думка стосовно ось Угу.
Заява, <clears throat> заява загалом, ми її згадували, вона дуже хороша. <clears throat> Перепрошую. Примітна одна деталь. Під час цього неформального саміту з європейцями був присутній представник Трампа, був Віткофф.
Угу.
Звісно, він там не фігурував на фото і немає згадки в якихось документах чи в заяві, але багато про нього говорить Дональд Туск. Він давав коментарі з приводу того, що Віткофф запевнив нас, що якщо росіяни відновлять раптом війну, американці будуть відповідати. Ну, я не зовсім вірю в щирість таких швидких дій з боку Америки, так само, як з боку європейців. Але, ну, як на мене, це сказано було не випадково. Зрозуміло, що Віткофф розумів, що Туск про це скаже вголос, ну і це почують на Росії. Тобто, я, згадуючи фото Віткоффа і Зеленського, наголошую, друзі, не так все катастрофічно погано, як могло б бути насправді. І мене це фото потішило. З одного боку, що ми справедливо чіпляємо всіх собак негативних на Віткоффа, справедливо, тому що його обіймашки оці з Путіним, ну це, це ганьба. А і добре, що вони хоча б уже протокольно не публікують таких фото. От зараз нема з американської сторони, слава Богу, зроблять висновки правильно.
А заява, як про яку ви говорите, це рамкова заява про те, як Європа буде підтримувати Україну далі. Там і про можливість розміщення військ і так далі, тому подібне. І по цьому кожному пункту це будуть абсолютно окремі історії. Тут головне завдання для української дипломатії правильно тиснути на європейців, бо це заява європейська, аби вони юридично закріплювали всі оці зобов'язання, які вони заявили в цій спільній заяві. Я розумію, наприклад, там від е, пані Мелоні, яка підписала цю заяву, чогось чекати не варто. Ну, Італія, як завжди. Ми десь на півдні, у нас все дуже тепло, у нас дуже класно, олівки ростуть, олію давимо, нащо нам ваша війна? Туристів море, бюджет шалений, італійці п'ють вино і закусюються піцею із пармезаном, ну, те, що вони полюбляють. Тому, вибачайте, це не та історія. Але вона долучила до цього процесу, підтримала, щось там буде. Інші країни, такі як, наприклад, країни Північної Європи, от з ними можна говорити більш предметно, конкретно. З поляками в п'ятницю буде Зеленський говорити, можливо, щось домовиться. Тобто кожну країну беремо окремо. І по кожному пункту ми повинні розуміти, як ми швидко можемо рухатися. Наприклад, шостий пункт там, вступ України до Європейського Союзу, там буде купа проблем. Але в будь-якому випадку ця заява, вона стала результатом обставин, які нині склалися і щодо безпекового питання Європи, коли вони вимушені зробити конкретні заяви, поки що заяви на адресу України. Далі практична реалізація. Вдасться нам дотиснути, наприклад, умовно з Німеччиною, що був проголосований у них законопроект про гарантії безпеки для України, де буде прописано один, два, три, чотири, п'ять. У випадку нападу ви нам передаєте там Тауруси, ще щось, і це не обговорюється. Тобто за двадцять чотири години це у нас. Або ви маєте поставити його до того, як почнеться таке повторне вторгнення. І з, з Норвегією, з Нідерландами, наприклад, Швецією, з кожною країною, з Францією. Що там можна з них взяти? Да? Ну, вони мають розуміти відповідальність. Вони ж в заяві прописали, що безпека України є частиною євроатлантичної безпеки. Come on, ребята, друзі, якщо так ви говорите, то давайте робіть конкретно щось. І тоді, ну, ми будемо бачити практичний результат. Тому ця заява дуже хороша, але подальші кроки будуть визначати її ефективність.
Угу. А ми з вами будемо і далі обговорювати і зустрічатися на ефірах. Дякую, пане Валерію, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube. Також нагадую, що у пана Валерія теж є свій YouTube канал Клочок Тайм, теж підписуйтесь, там якісна політична аналітика. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили, я постійно про це наголошую. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.